Може, у тебе там хтось живе?
Та пішов ти!
Мар'янчик!
Та не гони, Вась. Ёптин дрынды. Алло! Трында, короче. Котики, охранять. <laughs> Я скоро буду. Ось! Тобі моя знахідка. Да, як воно? Просю. Ваше віп місце.
Смішно.
Ну, трішки, да, все. Кондиціонер є. Туалетний папір. Котиків, правда, нема, но.
Ти ідіот?
Та йоп, Анька. Ну там котики поламали, то я нема.
Макс!
Зараз, секундочку. О, здоров, Костян. Що таке, сломалась машина чи що?
Та ні, з машиною все окей. У мене знайомий тут шукає механік, механіка, механіка.
Ну і що?
Ну, просив спитати тебе, чи в тебе буде час подивитися його машину.
Це йому на коли надо?
Зараз.
Я, братан, зараз я не можу. А, якщо через тиждень йому нормально буде?
Ось його номер. Подзвониш, домовишся, він тебе грошима не образить.
Mm.
Ти сказав, коли я зайшла.
А як ти повинен був сказати? Добрий день, Дональд Бейкер, я сліпий.
А я їй повинна була сказати привіт, і, і ти не сліпий? Чи що? О, Господи, Боже.
А може мені просто було цікаво, як ти відреагуєш?
А, Боже.
Я тобі кажу, все, все нормально, я з самого дитинства сліпий.
Я просто я не вірю.
Те, що я сліпий?
Так. Я просто. Я просто ніколи не зустрічала сліпих. Ні, ну, зустрічала, але на вулиці із собаками.
А де твоя собака?
А в мене нема собаки.
Як нема собаки?
Ну, я сам як собака.
Господи.
І страх нам каже витерпіти муки тутешні, добре знані. Не шукають незнаних, потойбічних. Винен розум. Це він блідими робить нас і барви поривів наших. Офелія, за мене помолись, прекрасна німфа, грішного. Згадай. А ви всі менти отакі козли, як ти, поняв? Вусань, блін, я тебе засаджу, поняв, за те, що ти мені гітару сломав? Ха, на.
Палець свій сховай, а то зараз я тобі його в неприємне місце засуну. Тепер давай до суті. По-перше, гітару ти свою розбив сам. А по-друге, тебе будуть судити за вбивство чоловіка в сквері.
Так я нікого не вбивав.
Ага. Так, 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 і ремінь теж не крав.
Ремінь мій був.
Відбитки трупа збіглися з тими, які я знайшло, знайшов на блясі ременя.
Ну і чо?
А що нічого?
Ну, того ж.
Що?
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 Що, нічого?
А, та що вона як нічого?
А.
Батько казав, розпитай його всім. А я, а я що зла про що й розпитувати, я вже позабував.
Так ти чуєш, е, Стецько, е, іди до батька, хай тобі розкаже.
Так він бо добре казав. Не йди, каже, від неї, доки обо всім не, не, те не домовишся.
Ну так нам не об чим домовлятись.
Так як ні, коли це вже за мене йде? Ой, красива дівчинонька, ти ти самі за щечонька. Сичко класний, сичко клас, що не вірить. Ага. Я сам написав.